П'ять причин, які заважають вам матеріалізовувати ваші бажання. Частина друга. Четверте. Ви бажаєте матеріалізації дуже сильно, терміново, а ще бажано, щоб вчора. Таким чином, ви створюєте енергетичну напругу. Енергія Всесвіту як річка. Вона тече собі повільно та плавно. Своїми надсильними енергетичними коливаннями ви створюєте неприродні коливання у річці, у світі. Та, скоріш за все, ви не те, що не втілите своє бажане, а ще й відкотитесь від нього далеко назад. І п'яте – непостійність у виконанні практик. Знову ж таки, одного разу буде замало для того, щоб провізуалізувати ваше бажання. Треба це робити систематично та дисципліновано. Нові нейронні зв'язки повинні закріпитися. Тому, якщо ви не постійні у своїх візуалізаціях і робите їх, коли прийдеться, то на якісне виконання бажання можна не покладатися. А якщо ви хочете дізнатися, як саме візуалізовувати свої бажання і відчути на собі, ніби ваші бажання вже реальні, що допоможе стрімко матеріалізовувати ваші мрії у реальність, то запрошую вас на медитативну сесію «Маніфестація дві тисячі двадцять чотири», що пройде у цю суботу, тридцятого грудня о дванадцятій нуль нуль на платформі Telegram. Для того, щоб зареєструватися, пиши мені у Директ.